А, тут що?
А сам Артем Семенюк не приїжджав, ні?
Я без поняття.
Ага. А можна щось взяти, да?
Та бери, я не знаю, вони сказали, що, що брати.
А тут все закрито, да? Я трошки календарики візьму.
Календарики там є десь розв'язані. Бо вони по дорозі розірвали.
А от, я бачу. А тут ще є програма, та його.
Я чесно, я...
А ви просто водій.
Так.
Угу. Ясно. Ох. Це вам такі зараз машини дали в соціальній службі?
Та є ще там якісь другі різні. Ну, ось це кор.
Ага. Це обласна, так?
Да.
Ага, ясно.
Я більше нічого не брав.
Та там все закрито, може хіба що якщо можна щось відкрити, то.
Та я не знаю, коли тобі сказали брати, то бери. Я, я що, мені... Ну, що?
Ні, вони казали, що є, але не знаю, чи вони зараз будуть роздавати, чи як. Знаєте? Ну зараз подивимось. А вони надовго будуть тут?
Я що не знаю.
Чи їх чекати, чи що?
Вони і самі, вони і самі не знають. Бо я питав, вони походу самі не знають.
Угу. Може почекати? Угу.
І ми проводимо, підводимо підсумок е, першого етапу. І, відповідно, е, сьогодні запрошені е, на наші батьківські збори начальник служби у справах дітей обласної державної адміністрації Яківчик Юлія Іванівна, заступник директора обласного центру соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді Бостон Світлана Іванівна, начальник служби у справах дітей районної державної адміністрації Савіцький Роман Болеславович. Значить, ну і, звичайно, наші, наші перші такі питання, які ми маємо сьогодні з вами послухати, обговорити. Далі, звичайно, що підсумки першого місяця навчання, які в нас є, ми зупинимося на цьому питанні, і інші різні проблеми, які будуть цікавити вас, будуть третім питанням. Спочатку ми надамо слово начальнику служби у справах дітей обласної державної адміністрації Юлії Іванівні. Будь ласка.
Доброго дня. Доброго дня ще раз всім. Чому, е, наскільки важливо саме після першого початкового етапу проведення цього всеукраїнського рейду УРОК підвести підсумки? І ми, в принципі, для цього і приїхали. Я розподілила разом спільно з Центром соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді, якраз за результатом першого е, цього етапу ми розподілили працівників так, щоб могли практично поспілкуватися е, переважній більшості населених пунктів для того, щоб ми не допустили е, того, щоб е, діти з тих чи різних причин не продовжували або не, взагалі не приступили е, до навчання. Це стосується сільської місцевості, тому що зазвичай діти дев'ять класів е, ще закінчують, а е, після дев'яти класів є, на жаль, багато е, невлаштованих. І я просто вас хочу спочатку проінформувати, яка ситуація в цілому е, в області.